Усіх вітаю! Всі вже здогадалися, що буду показувати свої порожнячки. Це порожнячки за грудень місяць. Ще дещо покажу, що майже закінчується. Там ще на один-два рази і все, щоб уже не накопичувалося у мене воно довго, то потім повикидаю. І покажу, що закінчилося вже. Так, що ж майже? Майже у мене закінчилося, ну тут, тут уже дуже важко видушується. Це така умивалочка приходила мені в подаруночок від Мариночки. В неї дуже неймовірно гарний аромат. Вона мені дуже-дуже сильно подобається. Дуже сильно мені подобається. І по дії, і по аромату дуже класна штучка. Це мініатюрка, мабуть, двадцять мілілітрів. Це, мабуть, якийсь пробничок, але вистачає неймовірно надовго. Ну, тут ще, можливо, на раз, на два, то вже покажу. Також уже ледве видушилося це в мого чоловіка е, е, після бриття, він уже ледве видушив, то думаю, можливо, ще на раз тут воно щось звідти вилізе, а можливо, вже й не вилізе, то теж показую. Е, це у нас Есенсеко, це рідке мило, використовуємо як гель для душа. Тут у нас лимон і вербена, хоча бутилочка від мак та ванілька. Найулюбленіший аромат – це лимон і вербена. Класний, брала, беру і завжди буду брати, тому що дуже-дуже подобається. І нічний крем Royal Velvet. Там ще на кілька разів хочу вам показати. Не знаю наскільки, але думаю, що до кінця місяця він уже закінчиться. Бачите, тут уже, ну, максимум на тиждень, тому що його треба зовсім трішечки. Особливо, якщо ви ще під нього си, е, серум, сиворотка чи сироватка, як там правильно казати, то його треба зовсім трішечки. То думаю, що до першого січня він закінчиться точно. Так, і поїхали по засобах, які закінчилися уже е, до дна. Так, фарбувала волосечко. Е, цей раз брала Dark Brown. Е, знаєте, я ще його перетримала. Я зазвичай тримаю тридцять-тридцять п'ять хвилин. Я беру інтенсивно коричневий. Получається хороший. Цей тут написано, що треба тримати двадцять хвилин. Я тримала тридцять. І получився такий, знаєте, як темний чорний шоколад. Практично чорний. В приміщенні, получається, майже чорний. Там вже, як придивитися, то видко, що це темно-коричневий. Ну, думаю, кілька разів помию голову, воно змиється. Але, знаєте, що скажу, якщо ви не хочете, щоб був темний, темний, такий практично чорний, він, виходить, знаєте, як чорний з відтінком, то не перетримуйте. Якщо вам це норм, то нічого страшного. Там пройде час і він трішки почне змиватися.
Це від фарби. Дуже подобається мені цей, ну, це для після фарбування. Я не знаю, як воно там називається правильно. Чи це бальзам, чи це маска, що це таке. Коротше, ну класна штука, мені дуже подобається і дуже мені шкода, що його не можна купити окремо, щоб було би класно, якби компанія таку, такі штуки випускала в окремих там бутилочках, щоб можна було його купити і користуватися, коли там не тільки після фарбування. Ось такі губки беру в Шик і Блиск, дуже мені подобаються. Е, хоча хтось мені писав, що яка різниця, яка губка, все одно її треба час, часто міняти. Я згідна, ми їх міняємо часто, тому що там багато мікробів в них. Але буває, є такі губки, які ви берете, і ось ця е, шкрібавка ззаді, да, оця, що ну, жорстка, е, вона з першого разу розлазиться. І вже потім другий раз ще миєте, а на третій раз її вже нема. То тут вона до кінця тримається, вона взагалі не портиться, вона не лізе, оця іменно ця жорстка частина цієї мочалочки. Тому через те й беру, і вона мені подобається. Вони трішечки, ну, по... я завжди натрапляю на акції, тому що коли без акції, то вони трішечки дорожчі. Але я завжди, коли бачу акцію, я собі беру одну або дві, два пакування, і норм мені найкращі, і я беру або ці, це рожеві, зазвичай у мене зелені. Е, закінчилась шампунь, класна, повторили, супер. Е, даже я пробувала її, тому що я завжди пробую. Теж мені, даже, даже мені, під, ну, мені підходить, хоча тут заявляється, що це за сухо, для сухого волосся, у мене волосся не сухе, тому підходить. Так. Е, позакінчувала я, бо в мене вони вже ці штучки давно, там одна була, там дві, ця не рекомендую. Я вже сто разів, вона мені дісталась на халяву, дівчата. Я вже сто разів казала, що я їх ніколи купувати не буду. Оце те, що на халяву. Купувати би не стала. Ось такі теж е, дістались на халяву, я не знаю, де вони продаються, але це хороші. Ці сміливо можете брати. І ось такі теж на халяву, теж хороші. Ну, знаєте, я не знаю їхньої ціни, але можна брати. Ось ці – ні. Ні. Ні в якому разі. Так, поїхали далі. Довикористала спрей, використовувала як освіжувач повітря. Ну, місти просто це не моє. І знаєте, що я помітила? Гель для душа – норм, мило – норм. А спрей, аромат, ну такий був, що навіть не хотілося ним там, як спрей там в будинку, да? Ну, взагалі не мій аромат. В гелю для душа норм, в милі норм, а в місті не моє.
Довикористала тонер, тонік, тонер пише, тонер. Сто раз уже казала, що не буду брати ці тонери, але брала для сина, він не користується, то докористувала я. Мені не подобається, вони миляться. Оці Love Nature, вони піняться. І мені це не подобається. Тому надіюсь, що більше вони в мене не з'являться, навіть для, ну, не подобаються. Ну, отак, знаєте, як, як на халяву, то би користувалася. Купувати сама собі більше не буду. Дови, використала Divine, це кульковий дезодорант, дуже подобається, брала, беру, буду брати, тільки тут треба з ним обережно, тому що він потім багато витікає, тому треба набагато менше, чим Активель. Ну, менше оце шургати. Фемінелька, це в мене закін... Тут була блакитна, рефіл перелитий, вже був останній, вже це ще було старої версії. Ну, норм, подобається, нові теж подобаються. Так, умивалочка це гелева, теж ще старої версії, непогана, класна, хоча нової версії мені більше подобаються кремові. Старої більше подобались гелевої. Зубна паста освіжаюча, про неї багато говорити не треба, тому що всі вже її знають і всі вже сто раз про неї говорили. Це трав'яна, теж класна. Так, що тут у нас ще? Це в нас серум, да? Сиворотка, да. Тут п'ятдесят мілілітрів, якщо не помиляюся, вистачило мені більше як на два місяці. Дуже класна штука. Дуже, дуже, дуже класна штука. Е, так, до речі, кажуть, що це взагалі, це, я так розумію, кит, е, китайська, японська це фірма, я не знаю, але кажуть, що ця Центела, це дуже гарна фірма. Е, Світланка Рибіцька писала, що дуже класні умивалочки, е, тому, думаю, десь, десь замовити, спробувати. Так, ось така глиняна маска. Маска взагалі хороша. Я просто не люблю глиняні маски, вони стягують обличчя. І, як вам сказати правильно, ефект від неї хороший, але це треба сісти, перетерпіти тих, скільки я не пам'ятаю, десять чи п'ятнадцять хвилин її, десять-п'ятнадцять хвилин її треба тримати, це треба сидіти, тому що вона настільки стягує обличчя, ну, коли маска, потім уже змиваєте, то вже норм. Але я не люблю цього, тому ну, глиняні маски це не моє. Кремчик от такий приходив мені від Мариночки. До речі, ось ці теж два товарчики мені приходили від Мариночки. Дуже Марині дякую, особливо за це, тому що це в саме серденько. Кремчик теж в саме серденько, просто я відвикла від таких пакувань, да? З них, ну, ми привикли до цих ем, пластикових, і там легенько треба натискати. Тут уже треба по, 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 по старатися. І цей кремчик, він такий плотної консистенції, він такий, ем, його треба чуть-чуть, тому що е, якщо багато, то буде довго вбиратися. Але крем Класний. В кого дуже сильні проблеми з сухістю рук, то крем класний. Він як рятівничок буде для вас. Так, ось такі теж колись мені Мариночка вкладала в посилочку. Це, я знаю, в Єві продаються розходнички. Хороші, не розлазяться, тому що з Аврори в мене розлазяться, навіть ті, що прошиті. Ось такий закінчився в мене в стіку тональний крем. Я ще тако, поки він був, можна було ним мазюкатись так, а потім уже в нього він було незручно, я просто його вибрала, викинула і оце вам покажу. Но звідти я вже хотіла спочатку пензлем доставати, ні, незручно. Він кришить, ні. Ось ще поки та, ну, самий стік нормальний, то ще можна, а вже звідти діставати, як ото помади дістають, то ні. Це викидаю, тому що він скочується, він западає в е, кругом, куди можна. Я ним практично не користувалася, кілька разів попробувала. Не виходить в мене з ним подружитися, його видно на обличчі. Він дуже плотний, його видно, він залазить у всі ваші зморшки, у всі тріщинки, у всі пори, потім е, він там окисляється. Коротше, фігня. Викидаю. Так, закінчився у мене Tender Care. Це у нас какао. Класний, мені сподобався. Аромат такий ніжненький. І, до речі, хтось, я не пам'ятаю, хтось з дівчат казав, що перед фарбуванням мастить вушка, лобік, і супер, тоді легко стирається фарба. Я цього разу так зробила, і це було супер. Це дійсно дієво, дійсно класно. Я змастила собі е, всю зону біля волосся, і шийку, і вушка, і лобік, то стирається набагато легше, чим без нього. Е, так, закінчилась у мене вже ось ця, мені від Мариночки приїжджала, це тестер Dolce Gabbana, дуже-дуже класна туш. Нею один раз, два рази не треба. І вона з першого нанесення, хочу вам показати, але вже не можу відкрутити. З першого нанесення дуже робить гарні вії. Прямо вії, ну я не знаю. Хто є в мене в телеграм-каналі, я показувала результат дівчатам. Е, ось так, бачите? Така щіточка. Тут ще є, але вона вже суховата, з нею вже, знаєте, як то, як кажуть, треба дуже довго вошкатися, тому викидаю, вже відкрила іншу. Так, ось такі теж від Мариночки приїжджали, крем і серум. Щось мені було приїжджало від Іринки, Ірвіво. Одне. Я пробувала, то якось так. А в парі вони дуже класно працюють. Тому е, при можливості хочу собі замовити ось цей, е, ну, як набірчик, да, і крем, і серум е, в повних розмірах, тому що в парі дуже класно працюють. Мені сподобалось. Так, і закінчилося у мене два від Леванта. Це закінчився в мене Signature Mont Blanc. Вже я його довикористала, тому що всі бачили, що мені прийшов залишок у флаконі, чому я дуже-дуже рада. Ось, то вже не економила, вже використала. І ще в мене є, це мені приходить від Наталочки, канал Наталка з Києва, ще в мене є е, семплик, е, приходив мені від Мариночки, тому я вже не економила, вже від Левант використала. І ще один від Левант я вигравала у е, Надійки. Надія Фрагрантика, мені здається, канал називається. Вона часто проводить розіграші, і я в неї в минулому році вигравала ось такий набір від Левантів. Це Сорісо, це така кава-кава, смачна кава, але він масний. Бажано ним на одяг не потрапляти, тому що він масний і може залишати плямки. Тому я... Ну, як, на який одяг? Не на весь одяг, от, наприклад, там на рубашку, на блузку, ні. А якщо там е, темна шапочка, то на ній не видко, я взагалі старалася так. І, і якщо на, на тіло, то е, не дуже сильно близько біля себе, тому що якщо близько біля тіла, то така пляма буде, а якщо далеко, то норм. Е, але користувалася я ним дуже довго. Його буквально один пшик і все. І це така смачна, дівчата, кава. От мені би дуже хотілося такий аромат ще десь повторити, хоча б у Відлеванті, тому що це дуже-дуже смачно. Ось такі порожнячки у мене в грудні місяці. Хочу вже викинути все перед Новим роком. Ну, не знаю, що більше вам там розказати, наговорити. Пишіть, що у вас з цього було, що вам подобається, що не подобається. Добре, все. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.